Привіт, друзі! З вами Євген Сухарєв і Київська школа клінінгу. Бачите, я не захворів. Це сьогодні ми будемо розмовляти про засоби індивідуального захисту дихання. Бувають маски і респіратори. Це про те, що ми сьогодні будемо говорити. Маски. Вони, в принципі, для того, щоб коли ви кашляєте, на інших не летіло. І щось може, можливо, трошечки попадає, дуже крупне, тоді маска це фільтрує. Вона має тут такий спеціальний дротик, тут треба нажати, щоб по носу, да? Є такі захвати за вуха, і оці зуби мають дивитись вниз. Тобто не має попадати їх в кишені туди забруднення, а має все постійно злітати. Але нам вона в клінінгу не підходить. Чому? Тому що ми маємо справу з випарами, з дрібнодисперсним якимось там розпиленням і так далі. Нам треба респіратор. Респіратори бувають FFP1, FFP2, FFP3. Це така штука, там дві вірьовочки, одна зверху, одна знизу, і клапан, через який ви видихаєте. Так от, в реальності вам потрібен тільки FFP2.